Як скласти два десяткових дроби? Слід підписати їх в стовпчик, так, щоб кома була під комою, а відповідний розряд під відповідним розрядом. Далі урівняти кількість знаків після коми в тому із дробів, якому їх не вистачає по відношенню до іншого. Наприклад, в першому дробі не вистачає тисячних розряду, ми поставили 0. Потім слід додати порозрядно, так як натуральні числа, незважаючи на кому. 0 і 9 – 9, 5 і 6 – 11, 1 запам'ятовуємо, 1 і 0, 1 і 2, 4 і 7 – 11, 1 запам'ятовуємо, 2 і 4 – 6 і 1 – 7, і трійка зноситься. В результаті слід обов'язково кому поставити під комою. 371,219 тисячних. Як відняти десяткові дроби? Їх треба записати також дріб під дробом у стовпчик, кома під комою, розряд під розрядом. Дописати нулі замість тих розрядів, яких не вистачає. Ось ми дописали тут нулик. І віднімати як натуральні числа, незважаючи на коми. 10 мінус 9 – 1, залишилось 4, 14 мінус 6 – 8, 0 залишився, мінус 0 – 0, 14 мінус 7 – 7, 1 залишився, 11 мінус 4 – 7 і залишилось 2. 277,81 тисячна.